Вітаю глядачів свого каналу, і я хочу зробити зараз розклад на атомні. Я вам дала таке, таку обіцяночку, і я хочу подивитися. Так, відмітила приблизно знаходження, то будемо дивитися. Бо йдуть, я не знаю, я новини, мені ніколи їх дивитися, яка запрацювала, яка не запрацювала. Давайте ми подивимося впродовж тижня, чи йде загроза для цих станцій, чи буде загроза цим станціям впродовж тижня від росіян, від російських цих обстрілів. Давайте подивимося Рівенську спочатку, Рівенську АЕС. Який буде стан на цьому тижні. Ну, е- так, ключі в наших руках, зміни будуть іти. Зараз вона ще не... Звісно, що вона зараз особисто, ну так, працює, працює, але не, ну, скажімо так, трошки. Ну так, але це в наших руках. Це в наших руках, це наше. Деякий час буде така обстановка длитися, не бачу я ударів тут. Просто її стан, він такий по лабіринту, він такий неповний, скажімо так, немає ясності, немає впевненості, немає точної роботи. Ну, таке воно, знаєте. Так, Хмельницька. Хмельницька те ж саме питання, як, чи будуть е, прильоти туди, чи будуть якісь проблеми, чи що. Так, я правильно тримаю. Е, чи будуть туди попадання, яка буде ситуація з Рівенською. Е, ну, бачите, падає вибір. Успіх буде. Успішна буде ситуація. Успішна, успішна. Все буде добре там. Направлення йде правильне, все буде добре. Не буде там ніяких е, якихось проблем. І гірше, ніж уже було. Так, дивимось Южноукраїнську, вона ближче всього. Так, вона, ну, в принципі, для ракет це не має значення, звісно, але, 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 так, дивимось Южноукраїнську, яка, який буде її стан на цей, на цей тиждень, що там, як воно буде. Трансформація йде. Так, трансформація, працюють люди, вкладають туди Ну і, в принципі, ця трансформація тяжко йде, будуть проблеми. Але в цілому вона, вона буде набирати обороти. Буде багато в неї вкладатися. Я не бачу по ній. Давайте подивимося, ми подивилися стан, давайте подивимося, чи будуть по ній удари, чи будуть якісь проблеми на цьому тижні з южноукраїнською нашою АЕС. Ні, все буде нормально. На цьому тижні все буде нормально. Ну і дивимось нашу багатостраждальну е- Запорізьку атомну, який буде стан на цьому тижні, що чекати нам. Нашої АЕС Запорізької трансформація теж іде, в якому плані. Гарні новини, до речі. Гарні новини. Але йде башня. Башня. Башня і трансформація. І гарні новини. Так, е, треба подивитися, яка тут ситуація. Будуть іти зміни. Але обстановка, це буде не, не швидко. Не швидко. Вони будуть іти у ці переговори МАГАТЕ, це корабель, це туди-сюди він буде їздити, оцей Гроссі. Ідуть, вони вже ідуть, ці зміни, вони вже почалися. Ось він переговарюється. Але ще поки не досягнуто нічого. Але ось попереду будуть гарні новини. Це то, що буде попереду. Це, це треба ще досягнути цього. Буде рішення, буде воно в нашу пользу. Багато праці, буде багато праці, але чи буде це на цьому тижні, я не впевнена. Але це буде, це буде, буде. Багато карт я викинула. Ну, знаєте, судячи по цій карті, і вона падала на кожний регіон, то, а ну, давайте я спитаю по-простому. Давайте спитаю по-простому. На да чи ні. Та що тут воно все вперемішку, глянь. Поклала неправильно. Время занимаю.
Зараз подивимося, чи буде, чи буде знак доброї волі зі сторони рашистів, чи підуть вони, освободять вони станцію від свого присутствия, чи ні на цьому тижні. Впродовж тижня, на цьому тижні, наприкінці тижня, не, неважно, це тиждень, все. Давайте подивимося. Чи залишать е, війська рашистів е, атомну Запорізьку станцію, чи підуть? Та ти подивися, ну. Ви откуда взялися тут? В такому, в такому розположенні. Я ж вроді все передивилася. Так, мені не нравиться ця обстановка, що ще мількнуло десь. Придивлюся, бо мені не нравиться так. Так не люблю. Так, чи буде звільнення Запорізької атомної від рашистських військ, Запорізької атомної на цьому тижні, так чи ні? По цим картам, по цим картам я можу сказати, що так, вони, вони хочуть звільнити, вони хочуть піти. Це договор. Договор. Предшествовать буде оця така обстановочка. Вони можуть піти не на цьому тижні, але вони вже до того готові. Подивимося, чи буде це на цьому тижні. Давайте я зроблю ще тріадку. Те ж саме питання. Чи звільнять рашисти атомну станцію від військових, від техніки, від всього, підуть звідти? Дивіться, вроді як і хотять, і, і, і гарна новина буде. Але якось странно. Ви, ви вибачте, ця новина, вона таке ощущення, що вони як... Е, як же ж це... А ну, як омана якась, знаєте, як от... Е, як вони будуть заманювати, що вони пішли оттуда. Таке ощущення, що вони будуть дурачити людей, бо тут таємниця і лабіринт.
Е, ви знаєте, ні, на цьому тижні щось якось воно мені не подобається, я не бачу чітко. Не бачу чітко відповіді. Давайте розвиток шляху зробимо. Атомна станція, що звільниться впродовж тижня від рашистів. Запорізька. Зразу новина. Зразу новина. Але вона якась скрита. Скрита, таємниця. Там ведуться переговори, люди. Там ведуться переговори. До речі, вони дуже такі а, бурхливі, хльосткі, скандальні, але вони увінчаються успіхом. Вони увінчаються успіхом. Вони увінчаються успіхом. Переговори веде Україна, дуже успішно веде переговори. Але ці переговори, ось вони такі. Оце росіяни, оце крутять, мутять, вони щось хочуть від цього мати, але вони наші не піддаються на це. Але вони підпишуть, підпишуть. Оце будуть бродить, ходить, але все одно підпишуть. Підпишуть, так, в них є вибір, і вибір, ось хрест падає. Вони ви, зви, е, гроші хотять. Хотять гроші. Хотять гроші. Хотять багато грошей. Успіх буде. Е, об, об, заплатять їм гроші. Да, вони щось будуть мати від цього. Санкції, може, якісь знімуть, знаєте? Якісь санкції знімуть з них. Не то, що там напряму гроші, ні. Якісь санкції з них знімуть. Доповні, доповнительно. Але це буде успішно. Вони освободять станцію. Освободять станцію. Чи буде це іменно в цьому, на цьому тижні? Тут питаннячко. Під питанням, але на кожному регіоні була оця звістка гарна. Я не впевнена, що це буде іменно це висвобождення атомної, але, ну, вони освободять. Давайте подивимося. Я тоді клала на березні, аж вони освободили. Давайте подивимось, коли освободять Запорізьку атомну станцію. Покажіть нам карти. Дайте карти-сигніфікатори. Листопад, грудень, січень. Ой, Боже, аж в січні. Довгенько чекати, але всі карти гарні. Всі карти гарні. От якби я клала тріаду зразу на листопад, а не сигніфікатори, то було б отак. <laughs> То було б отак. А ну давайте.
Ще перепони йдуть в листопаді, в грудні. Договорюються, договорюються. І вже от січень, ось вони, в січні трансформація. Люди, ну січень, січень, січень місяць. Ну вже не березень, вже не березень, січень місяць. Подивимося, подивимося, яка буде історія. Подивимося. Зараз все так швидко міняється, люди, що не встигаєш навіть передивитися і щось якось е, зрозуміти. Все станції ми з вами подивилися, чи будуть обстріли, подивилися, коли освободиться атомна Запорізька, ми також подивилися. Бажаю вам бути живими та здоровими. Незважаючи ні на що щасливими, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо є бажання, кидайте копійчину, незалежно яку. Це мене взагалі не цікавить. В підсумку за місяць я потім скидаю, показую в сообществі десять відсотків від цих подяк я викладаю на З С У, виділяю. І запис на особистий розклад, будь ласка, є там теж, заходите в опис, стрілочка під відео назвою, і заходите це все бачите, і картку, і Viber, номер телефону, телеграму, то, будь ласка, звертайтеся. Все, почуємось, па-па.